Отже, дивіться, друзі, я його вже розібрав. Е, в моєму випадку важкі тут під ножками є ще, і хто не знає, ті болтики, які треба відкручувати. Ось тут вони у нас ховаються. Це все відкручується, де бачите, і якщо що, то під ножками також є. І ззаді тут є один і другий. Потім ми знімаємо нашу кришечку, батарейку, все. І ось наш жорсткий диск. Бачимо, так? Ось він під'єднаний тут. І оце нам кріплення треба зняти. В моєму випадку, може у вас трошки інакше, але принцип це той же самий, друзі. Ось я відкрутив кріплення. Далі його знімаємо. І вже від'єднуємо наш жорсткий диск. Обережно підтягуємо його назад, щоб від'єднати від плати. Є. Далі беремо свій сі сі ді-шний диск. Він має добре підійти сюди. І вставляємо. Все, друзі. І так само плотненько все закріплюємо. Прикручуємо сюди і сюди, і сюди. Він трошки підніметься і буде добре нас триматися. Ось так він виглядає. У мене на двісті п'ятдесят шість гігабайт я взяв. Покажу вам на ньому, як скопіювати свій Windows і користуватись вже після заміни ваших дисків.